Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Ті, хто мене будуть бачити в перший раз, знову звертаю увагу на те, що я в окулярах через хворобу очей, а не тому, що хочу випендитись і якось по-іншому виглядати в контрасті з іншими, скажімо так, експертами. Ні, це, на жаль, потреба така. Сьогодні поговоримо про, про мирні переговори. Поговоримо про певні внутрішні проблеми, які зацікавили мене, я мушу дати якусь реакцію, так? Тому ті, хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень. YouTube розуміє, якщо ви стаєте чим більше спонсорів, тим алгоритм стає кращим для поширення цього контенту. Так, це я виконав. Тепер щодо... Зараз в мережу вкидується дуже багато різних варіантів. Преса західна пише про різні варіанти, як же все ж таки будуть відбуватися можливі мирні перемовини з Росією, між Росією і Україною, яка роль в цьому буде Сполучених Штатів, нової адміністрації американської, як, які взагалі плани. Я е, все ж таки настоюю на тому до сих пір, що серйозного конкретного плану нема. Е, нова адміністрація, нова адміністрація американська буде діяти тактично, мається на увазі вирішувати проблеми е, по мірі, так би мовити, розуміння цих проблем і реакції кожної зі сторін. Так? Ем, зараз вкинутий був план про нібито сто днів, які адміністрація американська взяла на вирішення проблеми війни між Україною і Росією. Я думаю, що це дійсно вкид, який не має нічого спільного з реальністю, але деякі моменти, звичайно, звичайно, цікаві. Знову ж таки, про дев'яте травня навіть говорити не буду. Зрозуміло, що заключити мирний договір під дев'яте травня, як деякі пишуть, і не тільки в цьому плані, дуже багато таких, це бажання, можливо, самого Путіна, але це не бажання нового президента американського. Він, я думаю, розуміє чудово, що його задача жодним чином не показати, що він прогнувся перед Путіним, так? Тому він, до речі, і діє так. Спочатку певні погрози Путіну, потім певна критика Зеленського, так, щоб виглядати нейтральним в цій ситуації. Перспективи злиття України Америкою, вони, я вважаю, малоймовірні, але існують. Але існують. На жаль, вони все ж таки до сих пір не можна сказати стовідсотково, що нова адміністрація сто відсотків буде притримуватись плану збереження України незалежною, демократичною, суверенною державою. Так? В цьому ж плані сто днів є такий цікавий момент, як що вимагає Росія нібито, так? І вона вимагає, в це я вірю, але просто це не вірю, що це таким чином, так би мовити, вимагається, це буде вимагатися, це, знову ж таки, виходячи з мети, так? З мети, з мети самого Путіна. Так ось там є вимога, звичайно, повернення другої російської мови, повернення російських партій в політичне життя, звичайно, зняття всіх санкцій, всіх проблем з Російської православної церкви в Україні, ну, Українська православна церква, да, Московського патріархату. Це абсолютно очевидно, бо мета головна Путіна, як на мене, все ж таки це не територія. Ну, території Росії, чого-чого, території в Росії і так вдосталь. Це мінімум, щоб Росія, Україна залишилась в орбіті впливу Росії, максимум, що вона взагалі перетворилась в маріонетичну державу, з якою росіяни можуть робити все, що завгодно, по одному поклику, так мовити. Не обов'язково це не треба навіть її в, в, в склад, в склад, так би мовити, Росії, бо це занадто буде дорого для Росії. Ем, ну, такий варіант, як я кажу, як от зараз намагається реалізуватися в Грузії, так, коли авторитарна влада, яка повністю орієнтована вже на Росію, принаймні в, в тих речах, які хвилюють Росію, так? Якраз в Грузії Росії російська мова не хвилює. Її хвилює відносини з Є С, відносини з НАТО, от що вони йшли виключно через російські інтереси. І е, грузинська мрія, яка зараз при владі, повністю влаштовує російську владу. Ось таким чином, я думаю, ще не відкинути е, абсолютно спроби, не відкинуті будуть е, вплинути на Україну політичним шляхом. Бо, як сказав віце-президент Сполучених Штатів новий, будь-яка перерва, яка відбудеться у війні, повинна використана для виборів. І це, знову ж таки, логічно. Сьогодні зранку поширювалась такий вкид точно, нібито Буданов, голова ГУР, сказав на засіданні Верховної Ради, що якщо до літа ми не домовимось, то кінець Україні. Виявилось, що ну, це через треті руки якийсь депутат вкинув це в мережу, і, звичайно, це все поширилось максимально. ГУР же змушений був е, це заперечувати, так, офіційно, е, що це вирвано не тільки з контексту, взагалі там сенс був зовсім інший, так? Але воно розійшлося і співпало ще з соціологією, яка вийшла про те, що біля сімдесят відсотків так чи інакше, сімдесят відсотків українців так чи інакше готові йти на а, мирні переговори з Росією, так?
В тій ситуації, ну, на тих умовах приблизно, які ми знаємо, тобто територія залишається, захоплена територія залишається за Росією. Але, звичайно, це і українці абсолютно, більшість з них абсолютно проти, ну, принаймні зараз, сподіваюся, далі, проти нав'язування російської політичної волі на, ну, грубо кажучи, щоб Україна мала проросійське керівництво. Нова адміністрація також буквально сьогодні показала приклад, як вона буде діє, діяти. Повинні були в Колумбію прилетіти літаки, декілька військових літаків американських з нелегальними мігрантами з Колумбії. Колумбія відмовилася їх прийняти. Було заявлено, що Америка введе зараз двадцять п'ять відсотків тариф на продукцію колумбійську в Америку, а до першого, якщо не буде вирішено до першого лютого, введуться п'ятдесят. Це, звичайно, величезні проблеми економічні для Колумбії, і лівий президент, який зараз очолює, очолює Колумбію, спочатку відповів запереченням повним, а вже всередині дня, судячи з усього, Колумбія погодилась прийняти цих нелегалів. Тому зараз показується, як буде діяти нова адміністрація американська, так? Як вона е, може, звичайно, ми не Колумбія, Росія тим більше не Колумбія, так? Там мирні переговори, впевнений, ви можете читати мої тексти, до речі, в YouTube я більш структуровано на ці теми намагаюсь відповідати. Також, звичайно, що тут без Китаю не вийде, і тому я і вважаю, що е, вирогідність того, що все ж таки в Україні протягом найближчих трьох-чотирьох місяців наступить мир, вона десь в межах тридцяти-сорока відсотків. Все ж таки, на жаль, на жаль, я сам ще раз кажу, я не можу висловлювати, я вважаю аморальним висловлювати в цьому питанні ту думку, ну, правильно висловлювати, навіть не висловлювати, висловлювати, те я, звичайно, і висловлюю, і її рекламувати чи просувати, виступати як пропагандист, так, от, ну, як там Портніков собі дозволяє, так, не перебуваючи в окопі, говорити про речі, хто повинен вмирати, як повинен вмирати і тому подібне. Я на себе таку місію не можу взяти. Був би військовий, був би в формі, сказав би, да. В Україні як держави, як нації нема жодного шансу, якщо вона не буде продовжувати протистояння з Росією на максимумі своїх зусиль. І саме на цьому максимумі зусиль відбудеться оце, от, мовити, я впевнений, так, руйнація самої ідеї російської щодо України, щодо України як проросійської території, чи російської території, чи окупованої. Так, але для цього треба, треба воювати Ну, на жаль, ще мінімум рік-півтора до закінчення ресурсів, до того моменту, коли Путін почне розуміти, що продовження війни для нього одні мінуси, так? Не тільки плюси, а одні мінуси, так? Бо зараз вони десь п'ятдесят на п'ятдесят, тобто він розуміє ситуацію з економікою, яка погіршується, але він бачить певні успіхи російських військ на сході України, плюс настрої в Україні, які збільшуються, так, щодо мирних переговорів, там, щодо того, що вже нібито він має за певними прогнозами, планами, з нього мають зняти санкції, він знов почне більш-менш мати якісь стосунки з Заходом, і взагалі в нього ще будуть можливості більш, більш такі дипломатичні чи політичні прибрати Україну за своїх рук, як я казав перед цим. <clears throat> Тепер внутрішні моменти, вони такі, можливо, ніхто це не помітив, хоча, знову ж таки, я розумію, що глядачі моїх відео все ж таки люди, які цікавляться дуже серйозно політикою, ну хто ще буде мене дивитися, звичайно, тут. Так, ось нещодавно ер ен бе о наклала санкції на цілу низку політиків, від Бойка, там, ну, багато різних політиків проросійської орієнтації. І в цьому списку виявилась така журналістка, як Крюкова, так, яка роками працювала на такі видання, як «Страна ЮА», чисто проросійське, ну навіть не проросійське, воно просто було за російські гроші, яка роками займалася тим, що дискредитували будь-яку українську дію, українські ідеї, ну, чисто працювала на російську пропаганду, <clears throat> ну, можливо, розумніше, не, не так, як Скабєєва, звичайно, так, розумніше. І там яскравою зіркою в цьому журналістському пулі була Крюкова, так, вона ще й митець, вона малює картини, вона, ну, деякі кажуть, що вона навіть симпатична дівчина, ну, не знаю, я тут, я тут в цьому не експерт. І ось піднялась така маленька хвиля, але хвиля людей достатньо відомих, які, ну, не те, що про українську позицію, але принаймні не антиукраїнську позицію займають, навіть, я б скажу, навіть <clears throat> вважаються, що вони саме про української позиції, тут можна було посперечатися. І ось вони стали в її захист, мовляв, що після двадцять другого, двадцять другого року вона помінялась, вона стала проукраїнською, ця Крюкова, так, і тому подібне. Оскільки написав текст, який, ну, цю ідею, ті, хто мене дивляться постійно, я постійно, я її часто озвучую, що да я не хочу ні санкцій, щоб ви їх там, ні навіть тюрму, щоб їх садили, так? Я просто хочу, щоб населення, люди розуміли наслідково-причинний зв'язок. Людина десять років робила справу приведення війни в Україну, так? І щоб люди на майбутнє розуміли, всі, хто буде займатися журналістикою, експертизою, політикою, розуміли, що просто балакати і отримувати гроші від Росії, що все ж таки будуть якісь наслідки, так? І наслідки, я знову ж таки кажу, не про в'язницю, ні, ні про покарання якесь, а наслідки того, щоб люди не будуть більше в цьому вірити, щоб кожен українець розумів, що той, хто зараз сьогодні розповідає, чи завтра буде під час перемир'я розповідати про те, що треба з Росією там в дружніх стосунках бути, давайте не сперечатися, давайте все ж таки не злити в Росію, тому подібне, давайте повернемо там Пушкіна і все таке інше, що коли потім на, на нього знов прилетить ракета російська, так, то це наслідок саме цієї політики, так, цієї політики. Знову ж таки, повторюсь, якщо би Путін розумів, що тут його чекає тотальний спротив в Україні, що російська ідея не пройде апріорі, що прийдеться просто знищити весь український народ, так? Ну, як Сталін зрозумів з фінами в сороковому році, він би не розпочав. Він достатньо хитра людина, він би не розпочав би війни. Він був переконаний, і цьому його переконувала абсолютно реальний досвід е, того, що відбувалося в Україні, ну точно до чотирнадцятого року, але дуже часто і до двадцять другого року. Величезна купа людей, які створювали тло, що Україна не є українською, так? Україну захопила банда націоналістів, чи там тримають в заручниках все населення, а насправді українці, вони хочуть Росію, вони хочуть бути в дружніх стосунках, вони хочуть Пушкіна, Лермонтова, всього іншого, вони тільки цим про це і мріють, так би мовити, так? Їх позбавили цього. Тому, тому звичайно, звичайно, мене дуже сильно покритикували, бо про санкції, знову, так, я теж не вважаю санкції проти громадян України дієвою, дієвим е, заходом, так би мовити. Це спірне питання дуже. Але, розумієте, от як на фронті, так, от ти ворога от вбив е, з кулемета чи з автомату, чи тупо забив його каменем, грубо кажучи, так? Звичайно, це виглядає якось некрасиво, можливо, не естетично, можливо, ще якось тим чином, але для нас головний результат. Результат – ворог знищений. Отут так само. Так, ми, жив, але ми живемо не в правовій державі. І так завтра ці санкції можуть прийти, наприклад, проти мене. Хоча не знаю за що, але можуть, теоретично можуть, так? Ну, от не подобається е, Офісу президента, як я говорю про президента, про, про Офіс президента, вони накладуть санкції. Але це буде очевидна несправедливість, так? Очевидна, я сподіваюся, для всіх. І такий, російською мовою, безпреділ. Накладання санкцій на проросійських політиків, ну це просто один з механізмів. Довести в роботі журналіста е, державну зраду, через суд, ну дуже важко, ну дуже важко. Ну, всі ці схеми робилися не так примітивно, я це знаю, я це вивчаю багато років. Це не так просто, це говориться не напряму. Дуже часто взагалі мої е, зауваження щодо діяльності проросійських діячів були на межі е, свободи слова. Ну, мається на увазі, що мені завжди аргумент, це є свобода слова. Я завжди аргументував, що е, свобода слова – це коли ми всі рівні і всі доводимо інформацію і аргументи на рівних умовах нашим громадянам. Але коли я це роблю своїм коштом, і нікому це не, ну, грубо кажучи, так, а твої проросійські колеги роблять це за російські гроші, тому що коли мені розповідають, ой, як, які цікаві це страна ЮА. Ну так я ж знаю, скільки вона коштує, скільки в неї грошей було втрач, витрачено, так, скільки там людей працювало. І звичайно, що проукраїнські проекти дуже часто не мали ні можливості, ні, ні всього іншого для того, щоб якимось чином конкурувати. От так ось, коли, якщо би не існував вплив іноземної держави на нашу державу, і це була би нормальна абсолютна дискусія внутрішня, так? От, от, ну, давайте так зробимо, що от Росії нема, от вона зникла, от просто зникла, так? І ми живемо з цією Крюковою, з, не знаю, Шуфричем там і з усіма іншими, от в межах цієї держави. Ну от вони дійсно хочуть, наприклад, це свідома в них така політика, вони хочуть мати російську Україну, так? От тут типу така культура. Я знаю таких людей, їх немало в Україні. І тоді, тоді ми нормально, абсолютно би це була б свобода слова, аргументація. Я впевнений, що проукраїнські сили просто в рівній конкурентній е, такій боротьбі ідей би виграли, бо це просто раціональніше, так? Я вже не кажу про те, що відходять покоління. Е, Русь, е, цей міт, міт українською, да, міф в старому варіанті української мови, так? Про російську культуру, про російський вплив, він же видуманий навіть не в Україні і не в Росії, він видуманий на, на Заході. Ну, просто видуманий, так? Про вплив якийсь, про культурне значення, просто це нічого не має спільного з реальністю, так? Відбери Толстого, Достоєвського і все інше, це лайно. Ну, лайно зараз не в куль... не в... Я це все читав, зразу скажу, читав і багато. І, на жаль, російську класичну літературу я знаю краще, ніж українську класичну літературу. Так ось, це все від, відібрати, західна культура, от в якій ми живемо, і там іудо-християнська культура, ну от ця от цивілізація, якою ми постійно користуємося, в ній, в ній нічого не зміниться. Основні а, стовпи цієї культури, вони не впадуть від цього. Так?
Ну, це трохи емоції, тому кому цікаво, читайте мої тексти, звичайно, я на всі ці теми намагаюся відповідати, писати. І, до речі, мені дуже подобається, що чисельність підписників і просто читачів цих текстів постійно збільшується. Мені це, ну, взагалі цікавий цей формат. Відео, такий більш простий варіант, тексти, більш складний, складний варіант, меми просто на емоцію. Так, да, я виставляю свої меми, теж, до речі, вам, судячи з лайків і з дописів, подобається. Буду продовжувати. Пишіть, буду відповідати на будь-які ваші питання. Повторююсь, підписуйтесь, ставте комент... пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і ставайте спонсором мого каналу, це від сімдесяти гривень, і ви будете можливість мати, задавати мені будь-яке питання. Я іноді роблю відео під спонсорів, ну, мається на відповіді на питання спонсорів. Спонсори першими бачать, дуже часто першими бачать мої відео. Ну і взагалі для YouTube це дуже важливо. Одним словом, всього найкращого.